Добрий день, друзі. На дворі в нас весна. Сьогодні понеділок, 3 березня. Я йду на прогулянку і заразом піду, зайдемо у центр, в магазин. Це я йду по своїй вулиці, тільки вийшла з двору. Друзі, я вже вдома і покажу вам свої покупочки, які я купила. Купила сир твердий ось. Купила, дівчатки, у фермерському. Це колбаса куряча, це шинку купила свинячу. Купила ось оселедці в олії, желатин взяла, зефір. Купила кетчуп до шашлику і ось майонез такий. Це, дівчатка, взяла лимон і йогурт. Йогурт мені подобається. 2,5%, якраз такий хороший. Він не кислий, вкусний, свіжий, його розбирають хорошо. Завжди свіжий. Купила сердельки ось із сиром і купила ось лівер. Зараз, дівчатка, лівер поставлю відварювати. Це я хочу зробити салат. Ще кое-що там на салат відварю. Що я з салати, які буду робити, я в наступному відео вам покажу. Це відео буде в мене коротеньке. Всім, хто заходив, я буду говорити дякую. Приходьте, підписуйтесь. Щастя вам, здоров'я, миру, благополуччя, дівчатки. І зараз подивитесь мою вагу. Да, трошки пішла вверх, я знаю сама, я сама винувата в цьому. Ну, так прийшло, дівчатка. Добренько, до побачення, друзі. Я вас буду чекати. Моя вага 89,8. Сьогодні 3 березня.